Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва за сім'ю. Сім'я – це Божий дар, місце, де ми вчимося любові, прощення і терпіння. Хоча кожен з нас недосконалий, разом з Божою допомогою ми можемо створити місце тепла, підтримки і безпеки. Не втрачаємо надії, з часом усі наші турботи минуть, а кожна рана загоїться, а серця знайдуть мир у Божій любові. Прошу Тебе, Ісусе, наповні наші серця надією на краще завтра. Дай нам віру в те, що, незважаючи на негаразди, все може налагодитися. Зроби, Господи, наш дім місцем, де Твоя присутність відчувається в кожному слові, в кожному погляді, в кожному жесті любові. Не перестаємо молитися за свою родину Богові з довір'ям. Він знає кожен біль і кожен страх, а Його милосердя завжди приносить розраду. Вірю, що з Божою допомогою наші серця знайдуть мир, а наша сім'я буде живим свідченням любові, яка все перемагає. Любий Ісусе, приношу перед Тобою всю мою родину, близьких і далеких, тих, хто присутній у житті кожного дня, і тих, чиї шляхи лежать десь далеко. Прошу, оточи їх усіх своєю любов'ю, благословенням і миром. Нехай їхні серця завжди приносять розраду в Тобі, а життя наповнюється Твоєю присутністю. Святий Духу, просвіти їхні шляхи, веди їх крок за кроком і наповни їхні серця надією, яка ніколи не згасає. Вірю, що кожна молитва вислуховується, що Бог бачить турботу і любов до рідних. Вірю, що Його рука над кожним з нас, що Він веде нас і охороняє нас. Я не один, ми оточені Його благодаттю, і наші молитви – це прекрасний акт любові, який приносить мир. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.